Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і е, зараз буде відеоогляд на цифрове піаніно Orla Stage Starter Deluxe Sound. Е, сьогодні відео побудуємо навпаки. Спочатку кульмінація, а потім прелюдія. Ну, зазвичай, чого ж ви дивитесь наше відео про цифрові піаніно, щоб його почути. Отже, давайте послухаємо.
Якщо ви додивилися до цього місця, це означає, що Orla Stage Starter вас зацікавило. Orla не дуже популярний бренд поки що в Україні, але в Європі він користується шаленим попитом. Він вважається найнароднішим, найдоступнішим брендом цифрових піаніно із європейськими коренями. Orla від прізвища Орландоні. Звали його Назарено, таке враження, що в нього якісь українські корені. Бренд був заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Італії. Назву міста напишу внизу, бо не вимовлю.
Це місто вважається такою меккою по виробництву музичних інструментів в Італії. Так, Orla – це італійський бренд, незважаючи на надписах на цифровому піаніно. Так, виробляється в Китаї, але штаб-квартира, розробка, технології, звуки – все створюється в Італії. Що ж запропонував виробник в найпростішій, але від того не найменш функціональнішій версії цифрового піаніно Orla Stage Starter?
вісімдесят вісім повнорозмірних клавіш і за висотою, і за шириною. Зважена клавіатура з оновленим молоточковим механізмом за позиціонуванням виробника. Якісна вбудована стереоакустична система. Динамічна клавіатура з чотирма типами перемикання. шістнадцять насичених звуків, є вбудований метроном і демо-пісні. Окремо хочу звернути увагу, що можна налаштовувати три варіанти сили натискання. Hard – клавіатура стає доволі пружною, Normal – середня важкість і Soft – легке натискання. Стильний компактний корпус е, зумовив відсутність кнопок чи панелі керування на поверхні. Що ж залишилось на панелі? Кнопка увімкнення і регулятор рівня гучності. А от перемикання функцій, налаштувань і звуків піаніно здійснюється за допомогою комбінації клавіш. Затискаючи три білі клавіші, найлівіші або найправіші на клавіатурі, ви активуєте режим вибору, менюшку. Далі можете обрати звук чи функцію, яка запрограмована і для зручності підписана над клавішами. Це шістнадцять звуків, демо-мелодії, розділ клавіатури, транспозиція, зміна висоти, зміна швидкості метроному, ефекти реверберації, хорусу та їх різновиди, а також зміну сили натискання. Окремо можна налаштовувати метроном на різний розмір – дві четверті, три четверті, чотири чверті, п'ять п'ятих, шість восьмих. Детальна інформація щодо налаштувань є в інструкції, яка входить до комплекту. На зворотній стороні інструменту вхід для блока живлення, стереолінійний вихід, стереолінійний вхід, два роз'єми для педалей, софт і сустейн сустенуто, два виходи для навушників і ю ес бі-вихід, який здатний передавати і аудіостереосигнал, і працювати по міді протоколу.
Тобто Orla Stage Starter може використовуватися як міді-клавіатура.
Що в комплекті одразу в е, боксі запропоноване виробником? Ну, саме цифрове піаніно, блок живлення, який вже адаптований до української мережі, одинарна педаль сустейну рояльного типу, вже зразу вона в комплекті, і прозорий стильний пюпітр. А от потрійну рояльну педаль також можна підключати, але купується вона опціонально. Отже, висновки. Orla Stage Starter – це цифрове піаніно від італійських розробників, яке чудово підійде для навчання або ж для творчості. Orla Stage Starter – цифрове піаніно від італійського виробника, стане актуальним і вдома, і в закладах освіти. А от ціна одна з найдоступніших на ринку цифрових піаніно в Україні. Збірка. Незважаючи на те, що є загальний стереотип, що якщо зібрано в Китаї, значить щось десь не так. Тут немає ні щілин, все прикручено капітально, якісно, все на своєму місці, піаніно доволі важке. Тобто, ну так, дівчинка одна підійме, але переносити, дівчата, я вам скажу, не варто, або хоча б вдвох <laughs> беріть. Ось, е, збірка дуже достойна. Саме піаніно доволі важке, що говорить про якість компонентів в цьому цифровому піаніно. Щодо звучання, ви могли вже переконатися е, самостійно. Крім нашого відеоогляду, в інтернеті дуже багато відеооглядів від користувачів цифрових піаніно Orla з Європи. І хочу зауважити, що цей досвід доволі успішний. Тому дуже дякую всім, хто додивився до фіналу і тепер додав у свій пакет знань інформацію про ще один європейський бренд цифрових піаніно – піаніно Orla. В Україні цифрові піаніно Orla офіційно, тобто є офіційний сервісний центр, є гарантія дванадцять місяців, є можливість придбати в оплату частинами чи державними установами по безготівці, тому всі переваги для користувачів. А з вами була Надія Бондарець. Дякую, що дивилися цей відеоогляд, і до нових зустрічей!